двадцять шість бійців, що були поранені у зоні проведення антитерористичної операції і проходять реабілітацію у Львівському військовому госпіталі, у суботу двадцять дев'ятого листопада побували на екскурсії у Золочівському замку. Президент благодійного фонду імені Героя України Бориса Возницького Ігор Жук розповів, що фонд опікується більше двадцяти військовими госпіталями, в яких знаходиться на лікуванні багато поранених з важким морально-психологічним станом. Працюють психологи та психіатри, та ліки того не роблять, що робить культура. Тому влаштовують для поранених бійців такі екскурсії у замки, водять в театри, на концерти. Так намагаються їх відволікти, переключити, щоб не замкнулись у собі. Цього дня бійці побували на екскурсіях в Олеському та Підгорецькому замках, де їм також влаштували теплий прийом. Тут є хлопці з різних куточків України, і більшість з них не були в жодному з цих замків. Воїни вражені їх красою, з цікавістю слухають історію країни, яку вони захищають. Також для поранених влаштовують екскурсії у музей зброї «Арсенал» у Львові, де експонується виставка різноманітної зброї понад тридцяти країн світу. Захоплюючі розповіді екскурсоводів Золочівського замку сподобались нашим бійцям. Велику подяку висловив президент благодійного фонду керівнику та працівникам замку, усім, хто долучився, щоб бійці цікаво провели цей день, а також ресторану «Равелін», де хлопців гостинно почастували смачним обідом.